Казка про українську мову. Якось у гарній країні Україні жила собі українська мова. Жила вона мирно, нікого не ображала. Та якось вийшла мова у садочок прогулятися. На той час по оселям українців ходили посланці російської мови і викрадали їх. І ось дійшла черга до будинку української мови. Злі посланці знайшли дівчину і забрали її до себе в полон, де з нею дуже жорстоко поводилися. Дівчинці відрізали її довгі золотисті коси, рвали її намисто з червоної калини, намагаючись знищити українську мову. Та вона не здавалася, а шукала різні виходи з цієї ситуації. Згодом, через кілька тижнів, коли у мови зовсім не лишилося сил і вона була готова здаватися, до полону увірвалися українці і визволили українську мову, а російських посланців відправили далеко-далеко вслід за російським кораблем, і жили українська мова разом із українцями у мирі, злагоді й любові, а про російську мову навіть і не згадували.